Всім привіт.
Привіт, друзі.
Да, це знову ми, чоловічий клуб. І сьогодні невелика тематика, яку ми хочемо підняти, це чоловіки і почуття. Це як? Бо іноді так ми спілкуємося з мужиками, і виглядає так, що почуття — це іноді як вороги для людини.
Угу.
Тобто, ну, вони або ставлять на паузу, або, як це кажуть, недоречно зараз.
Виключають, да, виключають.
Виключають, да. А іноді слово почуття — це таке, знаєш, таке щось, ну, це не наше, це щось таке жіноче там.
Угу.
А ну, почуття — це одна із составин, якою ми живемо. Так, ну, Міша, твоє ставлення до цього, да, поділися, як ти, може, трошечки кейси або кейс якийсь, який не проходив.
Да, ну я поділюсь про себе, да, як в мене було, да, коли ці почуття були відключені, то більш це нагадує такий біоробот, да, то есть, якби, ну, все нормально, ти функціонуєш, як я казав, да, то есть, от ти їси, там, спиш, щось працюєш, але іноді, як дружина тоді казала, що я знаю, що ти мене любиш, але я цього не відчуваю. Чому? Ну, що я що транслював, да, і там, коли все там, ну дивись, квіти купив, подарунок купив, там все зробив, що ще треба, да, то есть, да, дії зроблені, да.
Дії зроблені, галочки поставлені.
Але, ну, таке було відключене, да? Коли відключене, то нема тої гами, нема тих красок недобавлених, і життя таке, воно як більш похоже на якесь чорно-біле. Або, якщо є, то червоно-чорне, да? Червоне то любов, да? А чорне то журба, як то в українській пісні одній співається. Да?
Да, і, ну, може, це буде новина, може, це буде дивина, якщо ми тут з Мішою хотіли сказати, що чому важливо для чоловіків не тільки запустити почуття, а ще й розуміти, що це за почуття, ну, тобто аналізувати їх, тому що почуття – це єдине, що не може вас надурити.
Да.
Можна обманюватися, сам себе обманювати, може інших обманювати, а почуття обманути неможливо. Його можна проігнорувати, наприклад. Да? І якщо вам грустно, то ну, що б ви не робили, грусть каже, тобі грустно, тобі сумно, у тебе журба. Або, наприклад, тобі, ну, тебе треба тобі сюди. Так от, почуття в час, коли дуже багато або змін, або такого, ну, як кажуть, на російське, неопределенного,
Угу. Невизначеність, да.
да, дякую тобі, невизначеного, допомагає вибирати шляхи, виводити із тупіків.
Угу.
Ну, я на собі пройшов, ось Міша, да, і у нас є кейси, коли люди через почуття, ну так я кажу, да, ну от що ти відчуваєш, тобі сюди чи не сюди? Да, я відчуваю сюди. І це завжди було правильним вибором. Бо мозок тоді не може вибрати, коли багато змін, він не може вибрати, бо йому недостатньо інформації для того, щоб це безпечно вибрати. То тоді ми переходимо в спектр почуттів, ми кажемо, що я відчуваю тут. Безпеку чи небезпеку. Це пригоди чи це жопа, да, і мені туди йти, і там все буде погано.
Угу.
Якщо я не відчуваю, я тоді думаю, вибрати не можу, тоді що? Я стою. І кажуть, ну, у мене затор, тупік, кома. Ти просто стоїш як на перехресті, наліво, направо, куди їхати? Наліво, направо, наліво, направо. Де вже кудись поїдь, бо за тобою вже машини піпікають. То одна із тем, да, і такі чоловіки часто бувають, ну, як кажуть, мастер ісполнення. Тобто, скажи мені,
Угу. Да.
куди, що, чого, я це класно зроблю. Чому? Ну, я ж не знаю, туди мені чи не туди, щоб хтось робив. І іноді хочеться сказати, а якщо не буде поруч людини, яка каже, куди тобі, як тобі буде з цим.
Угу.
Ну, все це такі наші наработки з Мішою і переоткривання такі теми, заново да, про що будуть зустрічі в клубах, в клубі, чоловічому клубі, про які теми чоловіки будуть або грустно мовчать з титрами на лиці, або розмовляти. Ну, ми запропонуємо такий дуже легкий формат, давайте про це проговоримо, але трошки давати теорію, ділитися живими історіями, пропонувати історії, які будуть тут, ну, приходити, і спілкування, ну, де будуть народжуватися і варіанти, ідеї, ну, тому подібне.
Угу. Да. І зараз я так згадав, по-модному ця тема називається емоційний інтелект, да, тобто прокачування якраз з цієї області. І дивіться, що вас чекає на клубі, то що буде, ну, багато практики і буде можливість комусь отримати, да, тобто професійну таку макросесію, півгодинки всього, але це буде Ну так, дуже-дуже цікаво. Да? Буде багато для вас, буде багато відкриттів таких себе, і ви побачите, які відкриття стаються. Ну, така як магія може звучати, але ну, це дійсно так. Да? Тобто такі стаються чудеса, можна сказати.
Запрошуємо. Це буде 10 квітня з 19:30, 2 години, півтори – це зустріч клубу, півгодинки – це макросесія, як ми казали, да? Ну, підготовочка, там сесія і потім обратний зворотній зв'язок.
Угу.
Ось, це буде в Zoom, і ссылочку ми ближче до 10 квітня скинемо.
Угу.
Але якщо вам цікава ця тема, або там питайте, пишіть в лічку, ми будемо там розповідати.
Відповідно.
Зустріч коштовна, але символічна. Це 500 гривень з людини, так, для того, щоб компенсувати якісь на чай, на каву.
Да. Я називаю організаційний збір, да.
Так. Все, дякуємо, до зустрічі.
Все, до зустрічі, да.